Від двох до трьох тисяч військових з Північної Кореї можуть перекинути на Курський фронт. Це повідомив президент Зеленський в розмові з журналістами у Мюнхені. К Н Д Р продовжує нарощувати допомогу Росії для війни проти України. За даними Міноборони Південної Кореї, Північна вже відправила в Росію понад десять тисяч солдатів, сотні одиниць техніки та мільйони боєприпасів. Детальніше про співпрацю Кім Чен Ина та Путіна розкаже Владислав Паливода.
Солдати К Н Д Р після паузи знову повернулися на поле бою. Попри втрати, намагаються штурмувати наші позиції на Курщині разом із росіянами. Але допомагає К Н Д Р Росії не тільки живою силою, передає ще й зброю.
Північна Корея надала близько одинадцяти тисяч військовослужбовців, ракети, двісті одиниць далекобійної артилерії та значну кількість боєприпасів. Заява Міністерства оборони Південної Кореї.
Через великі втрати на фронті Росія справді потребує саме людей, але й боєприпаси для неї не менш важливі.
Російська Федерація забезпечується Північною Кореєю боєприпасами на шістдесят відсотків. Тобто власне виробництво Російської Федерації не вистачає, ну, там скільки, сорок відсотків виходить, а шістдесят відсотків йде від Північної Кореї.
На фронті фіксували і північно-корейську артилерію, яку використовують росіяни, а балістикою К Н Д Р б'ють по мирних містах. За даними Reuters, у такий спосіб Р Ф їх випробовує і допомагає Північній Кореї їх модернізувати.
Вони спочатку не дуже добре працювали, щось вони не долітали, чи летіли не туди, куди потрібно. Їх, я так розумію, удосконалили, може, додали якихось російських технологій по керуванню цими ракетами, щоб вона була більш точніша, щоб летіла туди, куди її, куди її направляють.
В обмін на допомогу К Н Д Р від Росії отримує дрони та ракетні технології, кажуть в Інституті вивчення війни. До слова, раніше Кім Чен Ина бачили на випробуваннях дронів, схожими із російськими ланцетами. Але й не тільки військовими технологіями ділиться Путін.
Супутникова е, технологія. О, це вже щось цікаве для того, щоб створити своє угруповання на орбіті. Я думаю, Північній Кореї допомога від Росії потрібна. Е, авіація також. Ми, звісно, це сільськогосподарська різноманітна техніка та різноманітна продукція.
У Міноборони Південної Кореї не виключають посилення співпраці двох диктаторів і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відомо, що К Н Д Р планує подвоїти спроможності щодо виготовлення зброї. Найімовірніше, відправить іще більше військових до Р Ф. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.